Ми фактично без паузи продовжуємо наше спілкування. Ми будемо говорити з Юрієм Коробкою, компанія «Сімейна пекарня». Але для мене вона, як правило, більш глобально звучить, ніж просто «Сімейна пекарня».
Добрий день.
Федець Bakery Company залишається назва? Не залишається? Вже просто «Сімейна пекарня». Зрозуміло. Я ще пам'ятаю назву, з якої починалася компанія «Франсуа», «Франс-Уа». І протягом історії компанії було багато змін і трансформацій. І я би хотів почати наше перше питання до вас. Ми не готували, до речі, ні я питання, ні Юрій відповіді, тому якщо ми не збіжимося в кількості наших заготовлених раніше питань і відповідей, то не обіссудьте, будемо працювати наживо. І перше моє питання – це як змінився ваш клієнт товару за час історії розвитку компанії і як в цей час паралельно з ним змінився франчайзі? Від перших франчайзі до сьогоднішніх франчайзі. Зрозумію, питання об'єднує в собі більше 20 років, але як якісь красиві етапи, терміни я би хотів почути, і це дуже було б корисно і для франчайзерів, і для франчайзі в залі.
Так, ну, як змінився? Коли починали з Франсуа... Алло, алло? Да, працює. Коли починали з Франсуа, це був такий формат, скажімо так, ми не думали про франшизу спочатку. Відкрили свій перший об'єкт, і після того, як там третій раз люди спросили, чи франшиза це, сказали, що да, це франшиза, і поїхали звертатись до консультантів з питанням, що таке франшиза і як це робити. Тобто це йшло від успіху першої роздрібної торгівельної точки. А перші об'єкти, вони відкривались, там був такий, ну, дуже, дуже простий дизайн, тобто мета була там от за двадцятку відкрити торгівельну точку. Кавомашини брались в оренду, тобто на каву взагалі не звертали увагу, а зараз вже це зовсім інше. Тобто зараз інший дизайн, до речі, за весь час проєкту дизайн перероблявся радикально 3 рази. Зараз третя редакція дизайну Франсуа, якщо саме про Франсуа говоримо. Зараз вже під нас обсмажується зерно, є до напоїв дуже-дуже такі суворі вимоги до якості кави. І хоча, в принципі, формат як був молодіжний, таким молодіжним він у форматі Франсуа і залишився.
Сімейна пекарня – це формат для всіх. Тобто до нас і школярики заходять, і люди пенсійного віку, тобто абсолютно, абсолютно всі. І, звичайно, коли там це було там 30 об'єктів на Україну, це була одна історія. Наразі у нас по всіх форматах більше 500 об'єктів, і це вже зовсім інша команда, яка працює, допомагає партнерам. Є регіональні менеджери, є окремий відділ маркетингу, є окрема людина, яка облік допомагає вести, внутрішній облік. Тобто головне – це підтримка існуючої бази партнерів.
І все ж таки головне, що я дуже очікував, як змінився франчайзі за цей час? Хто був тоді, давно, і кого ви очікуєте сьогодні шукати, спіймати своїм новим франчайзі?
Ну, дивіться, багато франчайзі з нами залишилось з тих часів і стало, ну, значно заможнішими людьми, тому що відкрили більше об'єктів. В принципі, от наразі в нас, якщо не помиляюсь, 125 партнерів, і тільки четверо з них мають по одному об'єкту. Всі інші – це там 2, 3, 5, і рекордсмени є, в яких 30 торгівельних точок. Вимоги до франчайзі, ви знаєте, ми колись намагалися малювати картинку ідеального франчайзі, і для себе визначили, що це та людина, яка має успішний досвід в роздрібній торгівлі, яка готова працювати по стандартах. І як показав час, головне друге. Тому що в нас дуже багато партнерів, які починали взагалі без досвіду, але коли вони робили те, що наші регіональні менеджери їм казали робити, в них все виходило, і ці точки успішно працюють. А іноді бувало таке, коли люди приходять з досвідом і намагаються змінювати проєкт. І з цього нічого доброго не виходить.
Почули, і це дійсно для багатьох компаній, мереж є лакмусовий папірець. Досвід людина може мати, але використовувати його не в той бік, який треба для компанії. А от з приводу вашого досвіду, я пам'ятаю одну річ, яка, ну, така, певна мірі історична, це ваш робот, кофейня. Яка його судьба, доля, і коли ми знову побачимо його в наших торгівельних точках в Україні і за кордоном?
Ну, у нас насправді було дуже багато проєктів, які ми спробували.
Вони не пішли, і в нас там є там окремий склад, який ми там називаємо там кладбище проєктів. Робот це був такий прикольний досвід, але, мабуть, зарано ми з цим проєктом вийшли на ринок. По-перше, ми не змогли його довести до того, щоб він повністю автономно працював. Потрібно було там постійно за ним прибирати, щось він там розсипав, розливав. І багато хто з людей не розуміли, як там сплачувати, як робити замовлення. Тому поки що ми цей проєкт заморозили, він собі лежить акуратненько, чекає свого часу.
Чудово, будемо чекати. Ті, хто не зрозумів, про що ми говоримо, компанія «Сімейна пекарня» робила автоматизовану кав'ярню. Це повний робот, який ти приходиш, отримаєш, робиш замовлення, і далі перед вами рухається все, достається, розсипається, як каже Юрій, і в живому вигляді робот вам готує. Повертаючись до звичайних справ, як франчайзі може впливати на асортимент, на якість? Тобто, що він може зробити, виходячи з такого банального питання? Ну я ж в цьому районі живу, я тут всіх знаю, мені зрозуміло, яка має бути у нас булка на районі.
Ну, дивіться, рецептуру булок ніхто змінювати не буде і цього не робить. А річ в тому, що в цілому продається все. Тільки така ситуація є, коли деякі вироби продаються більше, ніж інші вироби. І це може залежати від району, від міста. Наприклад, є точки, де слойка з малиною дуже добре продається. Є точки, де вона не продається взагалі. Чому? Не знаю. Але таке є. Наприклад, в нас є точки біля, от Дніпро, біля медичного вузу, де багато іноземців. Вироби зі свининою там не продаються взагалі. Зато з курятиною дуже добре продаються. Тобто, в цілому, якщо витримувати планограму, точка працює добре. Але скільки чого буде продаватися, це вже всюди по-іншому. Але робити свій пиріжок, ну, ми нікому не дозволяємо.
Зрозуміло. І наступне в мене питання буде от те, що ми згадали, що в залежності від місця по-різному працюють точки. Які технології, які вимоги ви висуваєте до підбору цієї точки? З якого моменту франчайзі має починати опікуватися пошуком точки?
Ну, взагалі ми починаємо з вибору локації. Тобто наперед ми гроші не беремо.
Тобто спочатку не гроші від франчайзі, не спочатку договір, а спочатку поторгуємось, де він взагалі хоче працювати. Правильно розумію?
Да, вірно. Колись брали спочатку гроші. Погана прикмета.
Наприклад, людина заплатила, каже, я хочу відкритись на Позняках. Починає скидати локації, ми кажемо, ні, вибач, не підходить, не підходить, не підходить. Людина починає нервувати, ви взяли гроші, а локації бракуєте. Тому, щоб не було цього негативу, ми вирішили спочатку, ми знаходимо локацію, тобто локації ми аналізуємо там, або особисто я, або мій колега Михайло. Ми приїжджаємо, дивимось, якщо бачимо, що згідно з нашого досвіду ця локація повинна добре працювати, рухаємось далі. Тільки після того, як є затверджена локація, ми вже підписуємо договір і партнер сплачує франшизу. До цього всі процеси йдуть, ну, безкоштовно, скажімо так.
Це цікава штука. Я пам'ятаю, колись ви казали, що у вас була черга з оплачених місць більше 400 точок. Щось така цифра в мене в пам'яті є. Чи не оплачених, чи, може, заявлених.
Ну, дивіться, заявляти можна все, що завгодно. Є конкретне приміщення, відкриваємось.
Ваш перехід...
А заявляти, що хочу, отут все місто, ну, я теж можу багато чого заявляти.
Да. Да, ваш перехід до спочатку місця, потім гроші цікаво. А що буде, якщо два франшизі шукають на одній і те ж самій вулиці місце? Хто перший? Хто перший знайде?
Хто перший став, того і тапки.
Знайде.
Да.
Тобто повертаємося до історії про тапки. Погоджуюсь. Якщо в залі є питання, можете вклинитись в мій поток, бо я можу довго формулювати питання, тим паче історія нашого спілкування велика, довга, і в мене є певні казусні, можливо, питання до нашого спілкування. Якщо є питання, піднімайте руки, можемо вклинити в наше спілкування, щоб живіше наше було спільна дискусія, сподіваюся. Якщо немає, поки думайте. А я задам наступне. Пускова бригада. Найцікавіший орган в компанії, тому що він на швидкість відкриває точки, він сперечається сам з собою, коли що зробить швидше. Як ви тут відточили роботу?
Ну, дивіться, в нас ніхто не сперечається. В нас після підписання договору повністю за відкриття відповідає наш технічний директор. Тобто етапи відкриття наступні. Робиться схематичне планування приміщення, робиться 3D-візуалізація інтер'єру та екстер'єру. Ми надаємо партнеру каталог обладнання, яке необхідно придбати, з контактами, де він його може придбати. Наш HR допомагає, не закриває питання, а допомагає з організацією пошуку персоналу, тому що пошук персоналу – це відповідальність партнера, наша відповідальність – це навчання персоналу і партнера всім процесам. Далі, Визначається дата відкриття торгівельної точки. На відкриття, перед відкриттям приїжджають наша команда запуску. Вона проводить навчання персоналу безпосередньо на торгівельній точці перед відкриттям. І ще орієнтовно на тиждень після відкриття залишається допомогти партнеру і його персоналу з усіма процесами. Після цього партнер вже комунікує з регіональним менеджером. Це та людина, яка за ним закріпляється, яка планово приїжджає до партнера, проводить аудит торгівельної точки, і якщо десь щось йде відхилення від стандартів, ну, показуємо партнеру і кажемо: будь ласка, отут треба виправити, щоб це виправити, треба зробити ось це, це і це. Тобто основна задача не тільки відкритися, а і допомагати весь час роботи партнеру з усіма питаннями, які в нього виникають під час роботи.
І які ж можуть питання виникати, з якими до вас треба звертатись? От що таке? Чи, може, цікаво історично виникало, і ви вирішували там кота погодувати чи щось таке? Чи реально те, що треба робити, безпосередньо звертатись і не забувати, що безпосередньо тільки з вами це треба вирішувати?
Дивіться, зазвичай там, ну, немає такого переліку складних питань. Ну, що важливо? Перше, як працювати зі списаннями продукції, як мінімізувати списання продукції, як правильно проводити інвентаризацію, як слідкувати за тим, щоб планограма виконувалася, щоб не було там зайвих там, товарних залишків, щоб не випадали деякі позиції. Всі стандарти в нас ретельно прописані. Ми при підписанні договіру передаємо ці стандарти нашим партнерам, але зазвичай ніхто їх не читає. Кажу, як є. І задача регіонального менеджера все ж таки допомагати ці стандарти виконувати.
Прочитати стандарти. Зрозуміло. На якому етапі чи там в який день від відкриття франчайзі, у кого поки одна точка, може говорити вам «хочу другу»?
Та по-різному. Іноді і в перший день, іноді треба пропрацювати певний час, там місяць-два. Але зазвичай відкриття торгівельної точки для франчайзі – це є певний стрес. Тому що там будівельники щось накосячили, половина персоналу не вийшла на роботу, щось забули там докрутити, доробити. І зазвичай перед відкриттям половина партнерів думає: та блін, будь проклят той день, коли я вирішив цим зайнятися. Але потім, коли все вже налагоджується, коли персонал спрацьовується, вже можна і думати про масштабування. Наприклад, до нас партнери іноді звертаються, кажуть: я хочу відразу там 2-3 точки відкрити. Ми кажемо: ні, давай поетапно, відкриваємо першу, ви пробуєте, як це працює, дивитесь на нас на практиці, ми дивимося, як ви з нами працюєте, а потім вже думаємо про масштабування. Все повинно бути поетапно.
Зрозуміло. Можливо, в більш специфічних бізнесах це питання більш доречно звучить, але в хлібному воно виглядає зазвичай простим. Наскільки треба любити хліб і випічку, щоб відкривати собі пекарню? Чи навпаки, треба не любити, щоб відкривати?
Ви знаєте, насправді я не знаю, наскільки партнери люблять випічку. Я знаю, що всі наші партнери дуже люблять гроші, і їм, в принципі, не принципово, яку франшизу купувати. Головне, щоб це працювало, приносило прибуток і мало окупність, на яку розраховуємо. А особисто, ну, мало хто їсть сам продукцію, а деякі, ну, все попробували по разочку, смачно, окей, можна торгувати. Но немає такого, щоб через закоханість у хліб купується франшиза. Це не дуже вірний підход. Ну, якщо ти дуже любиш хліб, просто купуй хліб.
Зрозуміло. Які нові проекти, які нові напрямки можна очікувати від сімейної пекарні?
Дивіться, ну, наразі ми запустили новий формат, який називається «Чіка на дровах». Це шаурма, це кури гриль, це піца на дровах. І воно робиться як конструктор, можна або тільки шаурма, або шаурма плюс кури, або шаурма плюс піца. От відкрились у Кривому Розі, відпрацювали, наразі відкриваємось у Сумах і активно шукаємо приміщення в Києві під відкриття.
Почув. Локації зразу викликають питання чисто української ситуації, Суми, Кривий. Як ризиковість на сьогоднішній день підприємців спрацьовує в цьому напрямку?
Ви знаєте, в нас досі працює певна кількість об'єктів в Донецькій області. Ну, і дуже добре працюють. Ми принципово там не піднімали ціни. І є точки, де суто ЗСУ є покупцями, де місцевих мешканців вже не залишилось. А так у нас дуже багато партнерів відкриваються і в Сумській області, і в Дніпропетровській області на границі там, Запорізької з Донецькою областю. Та хтось не боїться відкриватися, а хтось там у Франківській області боїться. Тут не вгадаєш.
Я теж начуваний про історії у Львові і Закарпатті важко вести бізнес на сьогоднішній день. Але в Донецькій області коштував ваш продукт. Повертаючись до того, що буде далі, який ви бачите загальний тренд своєї галузі? От куди буде рухатись галузь, пов'язана з хлібом на вулиці?
Дивіться, ну, важко прогнозувати, ми не знаємо. Ну, я знаю, що ми робимо. Наразі в нас будується ще одне виробництво. Воно вже будується у Львівській області. Це робиться для того, щоб диверсифікувати ризики і для того, щоб бути ближче до наших споживачів. Плюс це виробництво, воно вже буде відповідати усім необхідним сертифікатам для експорту продукції. Тому що в нас дуже багато запитів на відкриття пекарень
Це якраз наступне питання у мене.
за кордоном. І ну, от наразі будемо рухатися і в Україні робити кращу якість продукції, і рухатися по відкриттям за кордоном.
Можете вже говорити про нові країни, чи поки зарано?
Ну, дивіться, я у серпні місяці був у відрядженні, і там, де люди вже почали шукати локації, це Польща, це Чехія і це Словаччина.
Від сімейної пекарні будуть якісь пропозиції? Платиш тут гроші, відкриваєш точку за кордоном, чи все максимально ідентифіковано з податкової точки зору?
Ні, дивіться,
Тобто, чи буде якийсь білет в інший світ за допомогою франшизи, як в деяких мережах є?
ну, в кожній країні є свої податкові відмінності, і будемо адаптувати формати під кожну країну і продукт так само, тому що у споживачів є певні вподобання.
То Юрій не сказав, що не звертайтесь до вас в Україні про відкриття точки в Польщі, да?
Ні, звертайтесь, звичайно, звертайтесь, все відкриємо.
Дякую, чудово. І все ж таки, раз Оксана прийшла до нас, це означає, що у нас 9 хвилин є. 9 хвилин. Я попрошу максимально деталізувати це. Наші франчайзі зазвичай полюбляють, коли ми презентували, розказували, розказували, нагріли емоції. Давайте повернемося до зафіксованих фінансових умов. Що, скільки, коли, як. Те, що можна прочитати в брошурі, але треба почути все ж таки від перших осіб, з перших вуст.
Дивіться, якщо ми говоримо про сімейну пекарню, в нас є три формати пекарень. Якщо це стандартна пекарня, то вартість паушального внеску 5 тисяч доларів, обсяг інвестицій від 20 тисяч доларів. Якщо додаємо готову заморожену піцу, то франшиза 6 тисяч, інвестиції від там 20,5 тисяч. І якщо це буде пекарня плюс піца повного циклу, то франшиза 8 тисяч і інвестиції від 25.
Чому інвестиції від звучить? Тому що вартість обладнання, вона всюди однакова, а затрати на ремонтні роботи, вони можуть відрізнятися, причому досить суттєво, в залежності від площі та стану приміщення. І, відповідно, і окупність об'єкту так само всюди може відрізнятися.
Якісь модульні рішення поки не застосовуєте?
А що ви маєте на увазі?
Складений набір обладнання на площу таку-то, чи там...
А дивіться, в принципі, це по всіх форматах в нас це і є так зване модульне рішення. Що нас спонукало до такого модульного рішення? Ще коли давно ми почали відкриватися в МАФах в Києві, столкнулися з тим, що ти сьогодні працюєш, а завтра тебе можуть знести. І наша задача була зробити так, щоб можна було дуже легко і швидко переїхати до іншої локації. Саме цьому ми зробили таке рішення, яке, ну, от я конструктор взяв, зібрав і розібрав в іншій точці. І, в принципі, от з початком війни це допомогло багатьом нашим партнерам, які там оказались на окупованій території або прифронтовій, дуже легко і швидко перевести свої об'єкти в більш безпечні місця.
Зрозуміло. Фінансові умови для старту зрозумілі. Які витрати франчайзі буде нести, зрозуміло, вже чи із каси, чи там доінвестовуючи якийсь проміжок часу, для того, щоб точка функціонувала? Зарплати, скільки працівників?
Ну, дивіться, зазвичай ми
Чому задаю це питання? Дуже часто франчайзі, ну насправді часто вони не сприймаються як питання на початковому етапі, але потім розуміють, що сума витрат стає більше, ніж вони, ну, можуть усвідомити. От вони хвилюються, що не буде вистачати каси для фінансування такої суми витрат, чи хвилюються, що зайвий персонал у них. От поясніть, який розмір вони витрат мають через себе переварювати для того, щоб функціонувала повноцінна точка.
Ну, дивіться, як показує практика, якщо після відкриття потрібно ще щось доінвестовувати, то значить, ну, напевно, ми помилилися з вибором локації. Тому що наш формат, він не передбачає те, що точка буде розкручуватись. Вона, навпаки, на відкриття має пікові показники, які потім трошки падають і потім поступово зростають.
Людська цікавинка, да? Люди такі створіння, вони за новим прибігають, а потім призвичаються до цього.
Да. Всі люблять новеньке, і, ну, не в тому форматі ми працюємо, де треба там онлайн якось розкручувати чи ще щось. У нас невисокий середній чек, і найкращий маркетинг для нас – це локація. І якщо ми бачимо, що партнеру треба щось доінвестовувати, ну, значить, ну, скоріш за все, 90% це помилка у виборі локації.
Тоді продовжуємо. Які ж витрати? Скільки працівників в нього, яка орієнтовна оренда, орієнтовна зарплата?
Дивіться, оренди зовсім різні. Є об'єкти, де оренда 20 тисяч гривень на місяць, а є об'єкти, де 150 тисяч гривень на місяць.
І ми маємо співставляти суму оренди до обсягів продажу.
Ну, да, якщо, скажімо так, загальна середня виручка на сьогодні, це там, ну, умовно, там від 20 тисяч на день, то є в нас, ну, <clears throat> пару точок, які більше 100 торгують. Це дуже-дуже сильно залежить від локації. Але, умовно, якщо точка торгує 20+, то ми вже виходимо на окупність там до 18 місяців.
Оце третя частина мого питання про умови, строки окупності і потім вільний заробіток вже після повернення інвестицій.
Тобто ми розраховуємо, що окупність повинна бути не більше, ніж 18 місяців. Зазвичай так воно і виходить. Дуже багато об'єктів у нас є, які там за рік окуповуються і так далі. Найкращі показники в нас були 4 місяці. Але, ну, скажу чесно, там такі точки були, але їх 3 з 500. Ну, вони були. Тобто, якщо окупність рік, це класно. Якщо 1,5 роки, це добре.
Зрозуміло. Нагадую, що процедура вільного мікрофона існує, тому якщо є питання у вас, будь ласка, підключайтесь, бо у нас залишаються лічені хвилини для питань. Ну, на загал, далі ви зможете з Юрієм працювати окремо. А що найбільше вам особисто подобається у вашій франшизі?
Все.
Класна відповідь. Мені подобається відповідь Юрія про те, що все подобається. Мені так все подобається по франчайзингу. Оксана, ми передаємо мікрофон. Мені, що називається, нема чого додавати. Мучити Юрія далі не буду. Якщо він готовий розказати щось ще про себе, про компанію, про продукт, про франшизу, будь ласка, готові розігріти вуха перед вами.
Ну, головне ми проговорили. Якщо у когось будуть додаткові питання, будь ласка, підходьте, чекаємо на вас.
Дякую.